Ось так сьогодні виглядає оновлена операційна у травматологічному відділенні Надвірнянської Ц Р Л. Вона оснащена новітнім дороговартісним обладнанням, яке призначене для якісного проведення оперативних втручань, каже лікар-травматолог, він же завідувач цього відділення Юрій Васін.
В умовах цієї операційної проводяться, значить, знаходиться новопридбаний апарат, так називаємо ЕОП або Сі-арм для проведення оперативних втручань на сучасному рівні. Якщо ви побачите, от це функціонально, як він робиться, що дозволяє нам зробити рентгеновський знімок, фіксацію і бачення з різних ракурсів. Коли пацієнт розполагається, розташовується на тракційному столі, ми спокійно можемо заїхати і з будь-якої точки ми можемо бачити в даний момент, що ми робимо і що ми бачимо. Коли прооперували, ми обов'язково контролюємо ЕОПом, що відбувалося раніше. Ми бачимо, ад окулюс ми це все бачимо, вроді би ми все робимо добре, вроді покладеться добре, робимо рентгеновський знімок, а десь щось недороблено. Це дозволяє нам зробити все так, як має бути вже в операційній.
За словами Юрія Васіна, сучасна операційна полегшить роботу медичних працівників та дозволить надавати допомогу ще більшій кількості пацієнтів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Надвірнянська Ц Р Л одна з перших в області прийняла військових, і це було травматологічне відділення.
І для наших військовослужбовців тут дуже все зроблено, і для них також, і для цивільних, і для військових. Вона загальна операційна, і в ній проводиться дуже великий об'єм і ну, то, що потрібно робити. Єдине, що в даний момент у нас просто збільшився обсяг надання оперативного втручання іменно військовим.
Серед оновленого обладнання придбано сучасний наркозний апарат з газовим модулем та монітором пацієнта. Його вартість становить понад один мільйон гривень.
Апарат штучної вентиляції легень експертного класу. Він дозволяє давати обезболення як і довенне, так і відповідно сумішю газів. Зараз суміш газів, це севофлюран, це вже новий апарат у мене. Так що досить комфортний апарат з монітором спостереження повністю.
Блок управління сенсорний для самого анестезіолога, який бачить, скільки чого дає і параметри ці. А цей монітор пацієнта, який обладнаний разом з тим апаратом, якраз показує всі е, функції самого пацієнта. І лікарю зручніше бачити це все, ну, грубо кажучи, в онлайн.
Нове обладнання для операційної придбано за сприяння Міністерства охорони здоров'я України та Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської О Д А. Директор Ігор Дмитренко, який особисто завітав на відкриття, каже, тільки спільними зусиллями можна досягнути поставлених цілей. Посадовець подякував колективу Надвірнянської Ц Р Л в цілому за злагоджену і віддану роботу.
Спільними зусиллями ми максимально покращуємо матеріально-технічну базу в наших лікувальних закладах. Цього року ми Почали вже важке обладнання постачати того року, також була велика кількість обладнання. Тобто ми не зупиняємося, ми працюємо, працюємо для того, щоб швидко і якісно надавати, в першу чергу, медичну і якісну медичну допомогу. І е, тішимося тим, що лікарям, які працюють на даному обладнанні, набагато легше і набагато практичніше працюється на даному обладнанні.
Посприяли відкриттю оновленої операційної і міська влада та депутати. За місцеві кошти проведено ремонтні роботи та встановлено систему кондиціонування. Серед медичного обладнання сучасний операційний стіл з ортопедичною приставкою і безтіньова операційна лампа.
Відродження Надвірнянської лікарні почалося тоді, коли спільно з керівниками фракції, з керівництвом району нам вдалося відстояти опорну лікарню. Я думаю, що це дуже приємно, але в цій ситуації зіграло дуже багато велику роль колектив. Зрозуміло, що ми все робили для того, щоб Надвірнянська центральна районна тільки була опорною, а майбутнє кластерною, мала належну матеріально-технічну базу. Через Київ, через державний бюджет, дякуючи депутатам всіх політичних фракцій і партій, які в міській раді, вони сьогодні з нами, завжди чують медичну галузь.
Міський голова подякував колективу травматологічного відділення, а завідувачу Юрію Васіну вручив відзнаку. Отець капелан Василь Кугутяк освятив операційну, поблагословив медичний персонал на легку і успішну працю, а пацієнтам побажав швидкого одужання та миру. Директор Надвірнянської Ц Р Л Сергій Ємельянчук зазначив, що завдяки сучасній операційній медичні працівники зможуть врятувати ще більше людських життів.
Набагато краще надасться медична допомога, набагато швидше. Ці умови, які є зараз, завдяки вам всім і вашій професійності, точно врятують не одне життя, набагато краще надасться медична допомога, набагато швидше, що в подальшому, знов-таки вернемось до реабілітації, буде менший термін реабілітації, буде менший термін реабілітації, людина швидше адаптується до того сьогодення, до того мирного життя, яке є е, поза межами лікарні. Я дякую і депутатському корпусу, і міському голові, і директору департаменту, і особливо колегам за те, що ми цього хочемо, а разом ми точно переможемо. Слава Україні!
На відкритті оновленої операційної були присутні депутати міської ради, заступники міського голови та керівництво департаменту охорони здоров'я О Д А. Присутні оглянули палати, поспілкувалися з пацієнтами, а також побачили ще один операційний блок, де на сьогодні вже стареньке обладнання. За словами керівника медичного закладу, перше у травматологічному відділенні відкрили операційну понад десять років тому. Раніше травматологи оперативні втручання проводили у хірургії.